Вітаю вас, шановні глядачі. Тема нашої розмови – робота Херсонського загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Вони працювали в місті під час окупації, продовжують робити це зараз. І сьогодні ми можемо поспілкуватися про це з командиром загону Миколою Тараненком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, як зараз працює ваш загін у Херсоні і скільки у вас волонтерів?
У мене 18 волонтерів, люди, які навчені, люди, які готові практично до любих дій, до любих сценаріїв. Ми це відпрацьовуємо, навчаємось, ну і працюємо, допомагаємо.
Можете детальніше розповісти, чим зараз займаєтесь і з якими викликами зараз ви стикаєтесь під час роботи?
Ну, основна наша робота саме зараз – це евакуація місцевого, населення з міст, скажімо так, які потерпають від ворожих обстрілів, забирають з прибережних зон, перевозимо до Херсона, ми перевозимо в більш безпечні місця. А якщо ми раптом там дуже велика плеча евакуація далеко, залучаємо інші загони, прийняли людей там, Зміївці там, чи Новобериславі, Новотягинки, привозимо там до Миколаєва, передаємо на Миколаївський загон і далі люди їдуть далі. А також дуже велика проблематика зараз на цей час – це люди маломобільні, які живуть в Херсоні і яким потрібно доїхати там до лікарні або повернутися з лікарні додому. Це також наша робота, ми приїжджаємо. В багатьох, скажімо так, районах нашого міста не працюють ліфти, а бувають високі поверхи. Ми спускаємо людей вниз, веземо в лікарню, супроводжуємо їх, повертаємо додому, якщо є необхідність, ні, залишаємо в лікарні, тобто по рішенню лікаря. Заїжджаємо в місця, де там, ну, Станіслав, Олександровка, ну, багато місця заїжджаємо. І якщо є, то ми надаємо там продуктові набори, надаємо трошки продуктів, води, тобто що є. Спеціально туди їхати не можна, обстріли постійні. І дрони, ви знаєте, як це відбувається. Криють всі машини незалежно на швидкі допомоги чи на любі інші. Тобто, на жаль, зараз символіка Червоного Хреста не працює. Російські війська їх нехтують. Для них це ціль.
Взимку 2022 року загинула одна із волонтерок загону. Скажіть, чи єдиний це випадок?
У нас взагалі за роки війни загинуло 5 наших волонтерів. Це був Денис Кричевський, якраз 24 лютого, десь 5:40 ранку. Він потрапив під ворожий обстріл, виїхав, якраз коли все почалось, він сам з Чаплинки виїхав на зустріч, глянути ситуацію, місцевість і нарвався на танк російський.
Пряме влучання просто залишилось дуже-дуже мало. Це перший був. Потім Віка. А взагалі в 2014 році загинув наш перший командир загону швидкого реагування Влад Ковальов. І ми загін назвали його честь.
І він же ж створив загін Херсонський, правильно?
Так.
Розкажіть трошки про це, в якому році було створено, скільки він вже існує.
Загін було створено в лютому 2014 року. От якраз події на Майдані. Ми виходили, чергували. Просто чергували як медичний сектор Майдану, ми так і називались. Потім перейшли курси в Червоному Хресті. От, ну і, скажімо так, ввійшли в цей рух Червоного Хреста. От 2014 року у нас 10 лютого було 10 років нашому загону. Ну, я командиром загону 16-го року. В цей час.
Чому вирішили долучитися? Це була внутрішня потреба допомагати?
Так вийшло. Розумієте, коли ми чекали штурму, ми зайшли, я тоді ще був не в Червоному Хресті, ми заходили в облдержадміністрацію, так, по домовленості з поліцейським, що у нас не будуть трогати, ми зайшли, чекали вночі штурму. Там якраз познайомився з Владом Ковальовим. Він каже: Іванич, каже, давай, каже, до мене в загін. Кажу: Влад, ну я ж не медик, я ж не розумію. Каже, навчимо. Глянь, з ким я працюю. Був він і 4 дівчини, і все. Кажу, ну давай спробуємо. Ну, якось так, там і залишився. Я був учасником Майдану, нашого Херсонського. Тобто з перших якраз пам'ятник, коли знімали, зносили пам'ятник Леніну, я приймав участь, я був у козацтві українському, Херсонський кіш українського козацтва. От. Ну, якось так вийшло. Життя таке якось різко перевернуло з козацтва до Червоного Хреста.
Чому у вас позивний "Шрек", до речі?
Такий же гарний, як і Шрек.
Розкажіть, як вдавалося організовувати роботу Херсонського загону під час окупації Херсону?
Займалися фасуванням продуктів харчування, видачею, тобто наших прямих обов'язків не було, ми не виїжджали. По різним причинам нам люди з підконтрольної території сповіщали, що в деяких місцях забирали транспорт Червоного Хреста і використовували в цілях не Червоного Хреста, скажімо так, російські окупанти. Тому у нас тієї машини, там була тільки одна машина, був Форд, ми її дуже-дуже ховали, ми з нею дуже обережно було, але хлопці виїжджали, потім привозили людей, забирали, потім ми пробили коридор на Миколаїв, возили і ліки возили, і памперси, і дорослі, і дитячі, і дитяче харчування.
У нас Форд, він Форд Транзит, вантажопасажирський, бере там, ну, максимум кілограм 700. Ми забивали по максимуму, скільки можна було, він там єлі-єлі рухався. Потім ми таки вибили, нам дали ще один Рено, там трьохтонник, трошки стало легше, то мотались караванами, забирали волонтерів, брали так гуманітарну допомогу, привозили в Херсон і тут роздавали, просто роздавали. Дуже багато було таких моментів, коли, ну, до тебе приходить, до мене приходив чоловік, каже, у мене мама онкологія, а ліків нема знеболюючих, дайте що-небудь. Мене мама не лише парацетамол давав, а що робити? Взагалі нічого не було. Тому якось так от працювали. Тобто в день ми видавали 500, 600, 700 наборів. Тобто ми їх фасували, все, що було. Горох, горох, гречка, дуже допомогли веловолонтери. Хлопці приїжджали, брали списки, брали адреси куди, а до нас звертались люди і по телефону також, і приходили, записувались, і розвозили по домівкам. Ті, хто не міг ходити. Ну, плюс я використовував цей час для навчання так, навичкам першої допомоги внутрі організації. У мене тоді на той час було десь 50 волонтерів, то ми з ними працювали десь раз на тиждень, а частіше все два рази на тиждень, по 2-3 години ми з ними працювали. Я навчав, навчав, навчав. Я розумів, і я своїх попереджав, хлопці, поки ми в окупації, обстрілу міста не буде. І тільки нас звільнять, почнеться робота. Ми це зарані так готувалися. Ну і знову таки, чомусь я був впевнений, і мої хлопці не будуть збрехати, я казав, що російські війська підірвуть Каховську ГЕС. Тільки нас звільнили, нас 11 листопада звільнили, і десь 15-16 до нас одразу приїхали хлопці з Києва, привезли деяку там гуманітарку, деяке обладнання привезли. Я тоді давав замовлення на човни. На жаль, човни трошки пізніше приїхали, тут і не було можливості. От. Ну, так от ми працювали. Тобто, коли Каховську ГЕС рванули, ми вже знали, що робити, ми були готові до цього і працювали. Ну і як пішли перші обстріли, у мене був це перший так, досвід. Це коли, здається, 23 листопада, пам'ятаєте, житлоселище обстріляли. Ну, це якраз наш перший виїзд в цій війні тут в місті. Там було багато загиблих, було постраждалих багато. От ми приїжджали, у нас вже була швидка допомога, нам передали хлопці, ну, наші колеги з Національного комітету Червоного Хреста. То ми якраз працювали, витягали людей. Виїжджаємо не лише на обстріли, а й на двохсотих, тих людей, які загинули під час обстрілів.
Під час окупації досить часто говорили про утиски, про українське налаштованого населення, активних людей. Чи були утиски відносно вас конкретно, відносно ваших волонтерів?
А відносно мене ховали, люди тільки заходили, а приходили декілька разів Російські військові, я не знаю хто. Я сидів, в мене штаб, скажімо так, де я був. Ми заходили, каже, Шрек, пора. Я через підвал, у нас був другий вихід, мене виводили так, щоб не потрапляв на очі російським військовим. У мене не було просто документів, я був в полоні і мене просто їх забрали. Я ходив з посвідченням волонтера і все. Наші волонтери їздили в Чорнобаївку, роздавали продуктові набори, там трошки було, приїхав їх там, як називають, регулятор, да, їх,
Гауляйтер.
Чорнобаївки приїхав, каже, що тут робите? Ну, каже, геть. Наш розвернувся, каже, добре, добре, звернулись і на в'їзді в місто Херсон на блокпосту зупинили і затримали їх на, по-моєму, дві доби вони були, сиділи біля ТЕЦ, там тримали. Коли мені позвонили, сказали, хлопці, там ваших затримали, от, тобто навіть не позвонили, приїхала чоловік, жіночка, каже, з Чорнобаївки, бачили, як на блокпосту ваших зупинили. От, я так, ми, добре, що робити? Ми там з одним із моїх волонтерів сіли на машину, приїхали на блокпост туди. От, ну, я як старший, як командир загону, я пішов першим до там їхнього командира. Він каже, ти хто на мене? Каже, Червоний Хрест. А, приїхали, стай. Нас перевірили, ну, тільки того, що не роздягали. Перевірили все. От, аптечки розібрали, для них деякі речі були просто дикі, а це що за фольга? Ну, це термоковдра. Ну, потім нас загнали в окоп, сиділи. Нас охороняв хтось, якісь там хлопці з ДНР. До них особа любов. Нас потримали десь до 10 вечора, сказали, так, збирайтесь, їдьте додому, ваших завтра вранці випустять. Вони зараз там, типу, в СІЗО. Повернулись ми додому. Потім десь о другій чи третій дня все, відпустили. А саме схоже з цього було, приїхала дружина одна до одного з наших волонтерів, це Круглов Юрій Олексійович. Аня приїхала, отак сиділа так напроти мене, так дивилась мені в очі, поки вона їх не відпустили. Для росіян Червоний Хрест – це взагалі ні про що. Ну, ви знаєте, да, приклад Оленівки, коли просто не пускають. Я коли був в полоні, забрали все, телефони, все, і ти просто сидиш і не розумієш, що там відбувається.
Ви дуже багато разів згадували про полон. Можете трохи детальніше розповісти, коли, за яких умов це відбулося?
24 лютого <clears throat> я був в Києві, читав тренінг по першій допомозі там одній компанії. І коли о 5:20 ранку прилетіло по Києву вибух, ми жили прямо напроти Маріїнського палацу. От, зрозуміло, що щось почалося. Тобто ми знали, що буде щось, ну, Стояло не питання, чи буде, стояло питання, коли. Тому я 25-го повинен був вернутися, ну, закінчив тренінг. У мене був потяг, квиток на потяг на Херсон, і я повинен 25-го був повернутися в Херсон. Але сталося те, що сталося, і 25-го я вже був в Одесу. Приїхав в Одесу, там я був батальйон госпітальєрів, мій товариш Іван був пілот, я був другої руки. Ну от, 25-го почалась моя війна. 25-го. 26-го ми вже давали першу допомогу, воювали в Миколаєві. Перші поранені були на в'їзді міста Миколаїв. Там перші мої поранення. Ну, а потрапив в полон 13 березня. Половина була операція, попали в полон 14 березня. Мене взяли під Червоним. Весь наш екіпаж, ми повертались з пораненим. Розташування і під Червоним нас ми прямо виїхали на беху російських військ. Тобто там без варіантів. Витягли. Ну, до нас якось відносились тоді ще, може, просто початок збройної агресії, чи, може, я не знаю. Ну, били трошки. Побили. От. Так, знущань не було. Тиск був. Давили, давили, давили психологічно, морально. Та так. Хоча мої хлопці кажуть, що в сусідній гаражі нас тримали, і в Чорнобаївці сиділи в бліндажі. Там у нас ніч переночували, тобто день, ніч, день. Потім нас Каховку перевели в нову, там в зданні СБУ тримали. Сказали, що в сусідньому гаражі хлопцям там і пальці різали, і вуха відрізали. У нас це якось так пройшло. Я кажу, лайт-версія. Ну, якось так. Ну і коли повернувся, забрали всі папери, документи забрали. Чому відпустили, я не знаю. 13-го нас прийняли і 21-го мене відпустили. Мене визивають ті, хто допит вели. Я не знаю, хто вони, вони в балаклавах сиділи. Один каже, вас куди везти в Херсоні? Домой? Я говорю, знаєте, зразу на автоматом, Червоний Хрест. Куда? Я говорю, Московська, 30. Адресу знали всі. От. А може домой? Я говорю, ні. А сам думаю, блін, не ведись. Знаєте, сказали, а потім ну, один із прийомів так психологічно ламають таким чином. От. І теж, я не знаю, так ляпнув язиком, кажу, я без документів нікуди не поїду. То зараз я розумію, що подумай, про що ти. От. Ну, другий раз визвали, сказав, ваші документи не можемо знайти. Куди вас везти? Кажу, Червоний Хрест. І коли випустили, я буквально десь хвилин 5 взагалі не міг сказати нічого. Спазм, я дивлюсь на ті людей, які, ну, Побратими свої. Я розумію, що випустили, вижив, і якось тоді дружину привезли. Вона була в Херсоні, і вивезли її до Ковеля в серпні 22-го року. Тоді якраз нас тоді останній раз випустили росіяни через Запоріжжя. Люди, які кричали, що ми волонтери, будемо вам допомагати, прикривались нашими емблемами, прикривались нашими посвідченням Червоного Хреста, а робили не дуже гарні речі. Вивозили людей, брали з них кошти за вивоз. А цьому волонтеру нам заборонили виїжджати на підконтрольну територію.
Що зараз найскладніше у вашій роботі?
До фізичного навантаження ми звикли і, в принципі, працюємо якось так. Знаєте, я як командир дивлюся своїми людьми так. Розумію, що ще трошки зламається. Кажу так, додому відсипатися, ніхто нікуди не їздить. Або знаходжу якусь іншу роботу. Ну, страшне було, ну, для мене. Це коли, може, пам'ятаєте, може, в Широкі Балки від міни російської загинула там сім'я і чоловік. От ми забирали Широкі Балки, швидка, ну, там далеко було їхати, дуже була проблема. Ми приїхали, забирали. Для мене, коли я брав цю дівчинку 23 дні, в неї півголови немає, уламком. Я думав, кукла лежить. Мені кажуть, а дівчину. Це для мене було дуже важко. Коли людина загине від обстрілів мирного населеного пункту, це злочини, це дуже-дуже страшно. І ти розумієш це своє безсилля, цю лють. Якось це для мене саме важко. У мене в загоні є відділ ППД, це перша психологічна допомога. У мене наша волонтерка, член загону, вона зараз інструктор з ППД і вона зараз проходить навчання на тренера з ППД. Вона займається нами. Ви знаєте, я вперше, мабуть, за всі ці роки, вона збирає і каже, давайте попрацюємо. Я малював пластилином. Ви знаєте, для мене це було якась нова така річ, нова така, ну, такий досвід новий. Але він працює. Він дозволяє відволіктися від цих всіх проблематик, і ти впадаєш в дитинство, і причому це дуже класно. Я розумію, що після перемоги нас накриє і буде дуже-дуже сильний откат. Ми до цього готуємось, я свої готую, сам готуюсь. Знаю, що буду робити. Я пойду на рибалку, дня на три, взагалі нікого не бачити. Візьму своїх хлопців наших і відпочинемо.
І все-таки, що допомагає вам триматися? Ви говорили за арт-терапію і, можливо, є ще якісь речі, які тримають зсередини і допомагають продовжувати виконувати вашу місію.
Це мій колектив. Я собі заздрю, що в мене такий колектив.
Я вам дякую дуже за розмову. Сьогодні ми спілкувалися з командиром Херсонського загону швидкого реагування Червоного Хреста України Миколою Тараненко.